Якби я все записала, включи там, включено.
Я включу.
Я все записала, я краще прочитаю, щоб не збитися і нічого не забути. От, я Інна Голікова, мама Трифона. Син у мене з невербальним аутизмом, хлопчик досить нелегкий, з проблемною поведінкою, з сильними порушеннями в комунікації, соціалізації, також він має сенсорні розлади. Тому я можу прекрасно зрозуміти тих батьків, у яких діти досить нелегкі. Крім Трифона, у мене ще троє дітей. Життя послало нам усім з вами особливе батьківство. Наші дітки особливі, і вони потребують особливої уваги. Наші дітки вразливі, тривожні, дезадаптовані, і вони потребують нашої з вами підтримки і нашого розуміння. Батьки для особливих дітей – це та соломинка, яка спасає утопаючого. І це їх канал зв'язку із навколишнім світом, який для наших діток є незрозумілим, непередбачуваним, часто ворожим є для наших дітей. Від того, як ми зможемо налагодити цей канал зв'язку, залежить усе подальше життя особливої дитини. Так як ми люди з вами дорослі, досвідчені уже і зрілі, то ми маємо з вами знаходити, шукати підхід до своїх дітей. У кожної дитини, це не важливо, чи це особлива дитина, чи це звичайна дитина, у кожної дитини є свої сильні та слабкі сторони, а також є свої інтереси. От ми маємо проаналізувати і визначити це, і потім, спираючись на сильні сторони дитини, потрібно допомагати дитині в пізнанні світу та в її розвитку. Обов'язково також потрібно визначити інтереси своєї дитини. Саме через її інтереси ми можемо відкрити внутрішній світ сина чи доньки. І часто, щоб зрозуміти, які у дитини інтереси, нам потрібно пробувати, експериментувати. Краще спробувати і зрозуміти, що це не моє чи не моєї доньки, ніж не спробувати і щось важливе пропустити. Я говорю це там, не прочитавши якісь розумні книжки, а якби зі свого власного досвіду. В 2 роки в мене син був абсолютно неадекватною дитиною повністю. Він нічого не чув, він не реагував зовсім ні на які зауваження, мав польову поведінку, він біг, куди очі бачать. Це безкінечні істерики, протести. Від занять з ним відмовилися в 2 реабілітаційних центрах. Прогнози були, не дуже райдужні, скажімо так. На даний момент син навчається в цій школі, крім того, він вчиться в музичній школі по класі домра, з задоволенням займається на роликах, відвідує басейн, а також дуже любить нетрадиційне малювання, яке ми з ним засвоюємо. І це все, якби, це не чудо, воно не взялось ні звідки. Це методична робота спеціалістів, дитини та батьків разом.
Я пам'ятаю свою старшу дочку, яка зараз вчиться в КПІ, вона вчиться на магістратурі по державному замовленню. Я пам'ятаю її шкільні роки. Да? Коли вона вчилася в школі, я сиділа з нею, робила уроки, особливо в початковій школі постійно, потім уже й в старшій школі, але це якби вже було рідше, вона вже сама справлялася. І це, якби, можна сказати, нормотипова дитина, для якої навчальний процес – це є норма. Що вже говорить тоді про дітей з особливостями? Ну, звичайно, що діти з особливостями, вони обов'язково потребують того, щоб батьки допомагали їм в навчанні, допомагали їм в освоєнні якби, шкільної програми. Для них процес навчання дуже складний. Самостійно здолати такий шлях дуже важко. Але якщо буде допомога і підтримка від батьків, то у дитини виростуть крила. Повірте в своїх дітей, ну, вони зможуть навіть більше, ніж ви думаєте, ніж вам здається. От. Якби мені там років 4 назад сказали, що моя дитина буде ходити в музичну школу, ну я б взагалі не повірила. <laughs> Сказала, це ви щось таке розказуєте мені.
Ви нам концерт запишете?
От. Да, я якби билася як риба об лід і виходу якби не бачила. Але насправді вихід є. Вихід в тому, що потрібно працювати дитині, спеціалістам і батькам разом потрібно працювати. І результат буде обов'язково. Можливо, буде потрібно до дитини знайти, наприклад, трошки інший підхід. От я роками вчила свою дитину малювати олівцями, ну, для прикладу. Билися ми роками над тим, що вчилися навчитись малювати. Взагалі не йшов взагалі ніяк процес. Розмальовок у нас гори були. Як ми не спробували? Ніяк. Потім я змінила підхід. Я взяла фарби. Замість кісточки я взяла, тому що кісточкою важко малювати, замість кісточки я взяла ці помпончики, губку, коктейльну трубочку, м'ята фольга, ось, ну, такі матеріали. І ми почали якби пробувати по інструкції малювати. Я говорю, і якби він виконує, і так крок за кроком ми почали освоювати малюнки. І результат з'явився, дитині дуже подобається це малювання. Тобто міняєш трошки підхід і є результат. Просто треба трошки експериментувати і трошки, так сказати, пробувати різні варіанти. Можливо, дитині буде просто потрібно більше повторень, щоб краще запам'ятати матеріал. Чи, можливо, треба візуальні підказки. Це все можна вирішити зі спеціалістами. Вони можуть підказати, да, як краще донести дитині інформацію.
Але заняття вдома з дитиною дуже важливі, дуже необхідні. Коли дитина бачить, що батьки підключаються до процесу навчання, тоді у дитини поступово з'являється усвідомлення того, що це дійсно важливо. Так як батьки важливий елемент в житті дитини, коли батьки підключаються в це навчання, дитина розуміє, що це теж важливо, навчання – це важливо, це дитина більш включена тоді стає в навчанні. Також це заняття вдома, це можливість спілкуватися з дитиною і разом відкривати якісь нові знання. Можливо, для когось це буде як повернення в своє дитинство, в свою юність, такі заняття. Коли я зараз займаюся з дітьми, то я часто згадую свої шкільні роки і часто говорю їм, як же вам повезло, що в даний час з такими якби сучасними технологіями навчання стало таким цікавим, захоплюючим. Для дітей можна знайти відеоуроки, ігри за навчальними програмами, додаткову цікаву інформацію по темі. Зараз багато дуже є різних навчальних посібників для діток. Наприклад, от по математиці дуже гарно нашим діткам іде нумікон. За допомогою нумікону краще навчитися там додавати, віднімати. Дитині це набагато легше засвоїти. От, і я хочу наголосити на тому, що тут, в 26-й школі, працюють дуже гарні педагоги і спеціалісти. Вони можуть вам допомогти, можуть проконсультувати по будь-якій темі, що стосується особливих діток. Тим більше, що вони роблять це якби безкоштовно, тому треба цим користуватися, треба зустрічатися зі спеціалістами, задавати питання, співпрацювати з ними.
І маму теж, бачите, треба у вас навчитися багато чому.
Так. Головне, <laughs> щоб робота була командою, що якби батьки, діти і спеціалісти, щоб разом працювали, тоді якби буде результат.
Да.
От. І головне, треба ще й вірити в своїх дітей. Я передбачаю, звісно, питання таке від батьків, що батьки скажуть, де знайти час, сили та ресурси для того, щоб займатися з дітьми. Це таке питання, я розумію. Я нікого не закликаю залишати роботу чи свої справи і сидіти постійно з дитиною займатися. Це індивідуальний вибір кожного. Мова йде про те, що 20-30 хвилин в день вашого часу ви приділили персонально вашій дитині. Але щоб ці заняття були регулярні, щоденні. Ну, наприклад, там в 5 чи в 6 годин вечора ви сідаєте і займаєтеся з дитиною ці 30-40 хвилин.
Так, перший час, звичайно, у дитини може бути спротив, особливо, коли дитина звикла, що вечір вона проводить за мультфільмами чи сидить з гаджетами, звичайно, буде якийсь період спротив. Але потім дитина звикає до цього. І потім ці заняття вона вже починає цінувати, що вони, якби, це як золотий час, який проведений з батьками. І це час, коли в дитини є такий контакт з найближчими людьми відбувається. І вони з часом почнуть цінити цей час. І вони навіть чекати почнуть цього. Приходить вечір, в мене дитина вже чекає, ось, ось, коли вже буде заняття, коли буде. От, друге, це батькам, звичайно, перший час буде дуже важко пересилити себе і знайти ресурс для того, щоб займатися з дитиною. Але оце перейти це зусилля, докласти зусиль і переступити це, понімаєте, головне, щоб не чекати, що я ось позаймався один-два рази і ось має бути вже результат. Налаштуватися треба на марафон, тому що це заняття дуже повільно, але вони все одно приводять до результату. І коли ви почнете бачити оцей результат своїх занять з дитиною, да, це буде підкріпляти ваші сили, розумієте? Тоді от ви побачите, як тільки з'явиться якийсь результат, з'явиться радість того, що ви можете разом з дитиною чогось добиватися. І у вас будуть сили ще сильніше і сильніше, і тільки вперед, вперед іти і займатися з дитиною, як би, скажімо так. І третє, я не просто так говорила вам за оцей інтерес, який потрібно знайти у дитини. От саме в цьому криється ваш ресурс. Коли ви знайдете інтерес, до чого у дитини є хист і цікавість, дитина почне займатися тим, що їй до вподоби, її оченята будуть горіти. В дитини буде посмішка, вона буде задоволена. І ви будете дивитись на свою дитину, і у вас відкриється друге, чи третє, чи п'яте, не знаю, яке дихання. Тобто треба шукати, не зупинятися, шукати те, що дитині цікаво, те, що дитині буде приносити задоволення. Коли дитина буде задоволена, будете задоволені і ви. Тому я закликаю не зупинятися, закликаю, щоб працювати з дітьми постійно, приділяти дітям увагу. Це дуже важливо, дуже. Коли ви приділяєте дітям увагу, це дуже важливий оцей процес, це налагодження цього зв'язку, цього каналу. От. І тим більше, коли є спеціалісти, які можуть проконсультувати і допомогти вам, цим обов'язково треба скористатися.
От, в мене є YouTube канал, ви можете зайти, подивитися на YouTube, я викладаю там відео, як ми з сином займаємося. Можливо, комусь буде цікаво і хтось когось це буде вдохновляти.
Угу.
Канал називається «Важкий аутизм. Надія є». На цьому каналі є заняття з сином. От, в даний час ми з ним займаємося на домрі ще, на роликах він займається, в басейн ходить дитина. Крім того, ми багато років ходимо на нейрокорекцію, на заняття. І на нейрокорекції заняття мені подобаються тим, що там спеціалісти, от саме в нашому центрі в Брейнапі, там спеціалісти саме вчать не тільки дітей, а і батьків вчать працювати з цими дітьми. Оце дуже важливий момент, коли ви приходите в центр, а спеціаліст не просто зайшов, заводьте дитину, двері у вас закрив і все. Ми займаємося, ви нічого не бачите, що відбувається. Оце й важлива взаємодія і в цьому, коли спеціаліст, ви можете зайти на заняття, ви можете бачити, як дитина займається, ви можете навчатися цьому, ви можете це переймати, а в цьому центрі в Брейнап, там навпаки вони навіть стимулюють це, щоб ви бачили і це вдома повторювали. Тому що ми вдома з сином постійно робимо масаж рук для того, щоб покращити моторику, а покращення моторики і покращення відчуттів пальців – це і письмо, і малювання, і це розвиток мозку. От. Тому, якби, ось, <laughs> тут є в мене, коли син грає на домрі, є концерт, можна знайти там нижче, де відео, да, опуститися, можна подивитися.
А можна питання?
Включайте.